З Різдвом Христовим вас! Багато людей на сьогоднішній день, коли ми живемо в дуже нестандартному і нестабільному і страшному насправді світі, вони цікавляться таким питанням, а що ж буде далі? Що буде далі з тією територією, з тією країною, де я живу? Які події будуть розгортатися на землі? Але в Біблії це все описано. В Біблії описані багато пророцтв, які вже збулися, і також е, описано те, що буде і далі відбуватися в Біблії. Тому нам потрібно постійно вивчати Слово Боже, постійно перебувати у вивченні Слова Божого, бо також найголовніше, що повинні ми дізнатися, за що буде в моє життя, в життя кожного приходити благословіння, а за що прокляття, де по ітогу я проведу свою вічність або в Царстві Божому, або в пеклі. І якщо ми будемо перебувати у Слові Божому, то ми будемо знати відповіді на це питання і підготуємо своє життя і свою душу для цього. Це і є справжнє Різдво, коли Ісус Христос, Слово Боже, в центрі нашого життя.